Жіночий клуб «Navi» – унікальне місце, де кожна учасниця має можливість не тільки знайти однодумців, але й набути нових знань, поспілкуватися з експертами, а також отримати підтримку, натхнення та впевненість. Тут кожна може розкрити свій внутрішній потенціал. І більше про жіночий клуб поговоримо на дивані з його засновницею в гостях Ганна Андрущенко. Ганна.
Доброго дня.
Добрий день, ідіть до мене. Ви така гарна, рада вас сьогодні вітати на нашому дивані. Будь ласка, займайте ваше місце.
Дякую за запрошення.
Є про що поспілкуватися, адже ця тема для мене дуже цікава. Впевнений, не тільки для мене, а й для всіх наших глядачів та глядачок.
Так.
В особливості є пропозиція на початку подивитись про вас, про ваш клуб невеличке прев'ю, а вже потім перейти до інтерв'ю. Окей?
Дуже цікаво.
Дуже цікаво, мені також, то, шановні глядачі, увага на екран.
Згодна.
Ганна Андрущенко, докторка соціологічних наук, професорка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки і технологій, засновниця жіночого клубу «Navi». Мета діяльності організації – захист прав, свобод, допомога жінкам у збалансуванні всіх сфер життєдіяльності, бізнес, сім'я, хобі, розваги, здоров'я та оточення.
Знаю, що дуже скоро клуб планує святкувати свій день народження, але мені завжди було цікаво дізнатися про те, як з'явилася ідея щодо створення такого жіночого клубу.
Дуже цікаве питання. Я замислююсь над цим питанням увесь цей рік, під час якого дійсно ми функціонуємо. Мабуть, для того моя перша ціль – це створити щось своє, щось креативне, щось свіже, що для Кривого Рогу буде новим віянням, можливо, ковтком повітря саме в ці складні часи. І дійсно я не помилилася, тому що я вкладаю сюди душу, і, мабуть, така фішечка мого клубу те, що дівчата розуміють, незважаючи на те, чи ти прийшов один, чи ти прийшов з подругою, чи який соціальний статус ти взагалі займаєш у Кривому Розі, в світі, навіть для себе. Ти завжди знайдеш однодумців, знайдеш підтримку, і ти вільно будеш знаходитись в колі жінок. На хвилиночку, жінок, начебто розповсюджена думка, що це там якесь зміїне коло, коли збираються жінки.
Продовжуйте, будь ласка, так, така думка існує.
Так, да. Але кобри у нас добрі.
<laughs> Ось, тому що дійсно дівчата ніколи не заздрять одне одному. Ну це не видно, це настільки душевно, і дівчина розуміє, що хоча б 3 години вона відволікається від побуту, від своєї складної роботи, можливо, від дітей, від усього. І вона максимально наповнюється духовно, тому що час ми проводимо зазвичай не лише з веселощами, звичайно, обов'язково є інтелектуальна компонента, це просто обов'язково. Навіть якщо ми малюємо кавою на холсті, я обов'язково розповідаю історію кави, обов'язково ми цікавимось технологіями. Якщо ми стоїмо на цвяхах, то це означає, нас навіть фотограф стоїть на цвяхах, коли ми...
Добре, що сьогодні ведучий дивану не стоїть.
Серйозно. Да, але Михайло, все попереду, да.
<laughs>
Ось, і навіть якщо це такі складні теми, фінансові, плюс в тому, що кожна може на своєму рівні знайти знання. Хтось вже в цій темі, хтось лише починає цікавитись. І у нас тематика заходів настільки різна, що дійсно є декілька категорій дівчат, звісно. Хтось ходить просто, йому дійсно хочеться відвідувати заходи. Хтось суто по тематиці. І я особисто запрошую, я вже настільки вивчаю дівчат, ви знаєте, і моя, мені здається, пріоритетність саме мого жіночого клубу, тому що, ну, по-перше, я ніколи не відповідаю шаблонами, я з кожною дівчиною спілкуюсь особисто, чи по телефону, чи по мережі. Я знаю про життя кожної з них, я знаю, хто коли захворів, у кого яка дитина народилась, онук, онучка. Тому що у нас є заходи, коли можна це сімейно відвідувати з діточками маленькими, а є більш жіночі заходи, де дітям не цікаво. Тобто у нас вікова група дівчат дуже велика. Є сімейні свята новорічні, де і чоловіки приймають участь.
Також приймають участь.
Але хочу вам сказати, що ось у нас день народження, да, ми скоро відмічаємо, буде велике свято. Дівчата, це буде такий собі показ талантів, тому що наші дівчата клубу будуть там виступати. Хто вміє танцювати, буде танцювати. Хто вміє співати, буде чудовий вокал.
Це цікаво.
Хто вміє шити, відшивати, ми будемо дивитись показ мод. Не лише відомих брендів, а ще і саме дівчат, які клієнти нашого клубу.
Угу.
Тому що ми любимо, і ось особисто моя така політика, підтримувати не просто національних виробників, митців, а саме Кривий Ріг піднімати. От мені говорять, а чому ти не хочеш, у тебе так добре, успішно клуб розвивається, чому ти не хочеш мережу? А я кажу, що мені принципово все ж таки, щоб це була така єдина мегаструктура поки що у Кривому Розі.
Тому що до нас з'їжджаються спікери з Харкова, з Києва, у нас є партнери з-за кордону. Мені подобається, щоб ми були мегаполісом, Кривий Ріг, щоб до нас підтягувались.
Так що слухайте, це...
Теж Дніпро, теж Запоріжжя дівчата приїжджають, навіть з Києва так само вони на вихідних знають, що тут, і завжди приїжджають. З Азії люди там працюють і знають, ага, на ці дати можна бронювати квитки. Це так надзвичайно приємно, тому що і тому хочеться не робити мережі, хочеться навпаки до нас притягувати цікавих людей. Ну, ось такий задум.
Слухайте, задум тільки що розповіли про все те, що хотів вам поставити, всі запитання, дали на них відповіді.
Да.
Але мені здається, що окрім, ну, скажімо так, ідеї розвитку жінок в нашому місті, є і певна соціальна місія, тому що це важливо. І я так розумію, що у вас, ну, за вашим статутом, це не є комерційна організація, так?
Ні. Угу.
Це більше, ви там казали, соціально, як правильно?
Так, за статутом ми існуємо офіційно, ми зареєстровані як громадянська організація без статусу юридичної особи. Тож наша головна ціль, перш за все, соціальна значущість для міста, для держави в цілому, але й перш за все для кожної жінки, яка потрапляє до нас в клуб. Тому що у нас в клубі зараз, особливо зараз, і на день народження навіть сходяться дівчата, які ВПО, вони певну соціальну адаптацію в місті пройшли, але цього недостатньо. Є люди, які, можливо, їм надали першу таку моральну допомогу її сім'ї, але вона особисто як жінка не розкрита. І тому вона, наприклад, у своєму регіоні займалася якоюсь професійною діяльністю однією, але вона бачить особливості нашого міста, що тут трошечки інший, наприклад, вектор професій. Тож вона хоче подивитись, поспілкуватись з жінками і дізнатись, а що ж цікаво їм. Для цього такі клуби і існують, тому що це нові знайомства, це нові можливості. Елементарно, ти майстер яких там ось послуг, і ти тут одразу рекомендуєш себе як потенційного майстра особистого. Так само і людина шукає, можливо, переїхала, а можливо, хоче змінити, приймає рішення, да, якогось свого особистого фахівця. У нас є дуже і такі серйозні кваліфіковані медичні працівники. Це не лише б'юті-сфера. У нас багато і саме членкинь клубу, які і відвідують. У нас, знаєте, дуже класно те, що жінка може себе в клубі розкрити по-різному. Вона може просто бути гостею. Вона може бути нашим партнером, тобто вона може ощасливити хоча б трошки дівчат і подарувати їм свою продукцію. І таким чином ознайомити їх і на мить зробити щасливішими. Вона стати може спікером. Якщо вона фахівець у своїй справі, то, звичайно, вона може ділитися своїми знаннями, і це їй також дозволяє створити і клієнтську базу, і особливо про неї буде впізнаваність у неї велика, тому що дійсно Дівчата починають цікавитись, завжди у нас спікери такі. Я не завжди беру топчиків, знаєте, як то кажуть. Та людина, яка вже має ім'я. Мені дуже цікаво спостерігати, як в межах мого клубу людина розвивається.
Еволюція, так?
Еволюція – це настільки приємно, особливо коли ти хоч трошечки до цього докладаєш руку. От. Особливо от зараз в Інстаграмі ми ділилися спогадами якраз сьогодні відкриття. Ось так співпало, це дата якраз відкриття клубу. Сьогодні.
Сьогодні, коли у нас ефір і коли я вас...
Да.
Ого!
Навіть можна перевірити цю достовірність інформації. У нас в Інстаграмі на сторінці ми ділимося спогадами саме сьогодні, історично, ось так знакова подія.
Давайте зараз просто зазначимо те, що зараз 28 листопада, цей ефір буде скоріш за все післязавтра.
А я ж не називаю дату спеціально, що це дата.
А ні, а я ж спеціально хочу, щоб, ну, типу, ті, хто буде дивитися, щоб ми знали, що ми цю тему обов'язково затронемо. І дуже скоро той самий день народження, про який можна дізнатися на сторінках жіночого клубу «Navi». Окей, давайте будемо рухатися далі. Мені все-таки цікаво дізнатися більше про жінок, про те, які теми їм є пріоритетними, цікавими.
Угу.
І є таке формулювання, про що болить сучасним дівчатам.
Угу. Про що болить? Хочу вам сказати, що зараз не лише у жінок, але от особисто я зіштовхуюся з цією проблемою серед моїх членкинь клубу. Це самопрезентація. Цілу осінь, і вже закінчується осінь, ми переходимо на зиму, і ще не всі тематики вичерпано. Тобто, спочатку ми починали з того, що людина, ми зараз сучасне суспільство, суспільство інтернету, мереж, і дуже багато у дівчат діяльності професійної пов'язано з цим. Є мам багато у мене у декреті. Якщо вона не працює, але вона хоче, наприклад, розвивати мама-блог, або вона хоче на дому виконувати якісь елементарні роботи, курси, після яких вона закінчила. Їй необхідно себе самопрезентувати. А у нас криза спілкування. Вона може наводити на себе елементарну камеру і вже взагалі втрачає свідомість, про що вона має сказати. І тому я просто зрозуміла, що це необхідно. І тому ми організовували декілька. Один був великий бранч, це було великий, це 30-35 осіб, де ми дійсно із фахівцями SMM, візуалістами, ми розбирали, як саме формувати і презентувати себе, тому що зараз ми бачимо, що вже відходять ті часи, коли цікавий сам бренд, сама діяльність, цікава людина, особистісний бренд. І ти як проекція своєї діяльності. І тому дуже важливо себе вірно презентувати. Ти маєш відповідати візуально, наповнено духовно тій продукції, тій діяльності, да, яку ти позиціонуєш. І тому така велика проблема серед дівчат виникла. А виникла вона, я таку фішечку собі придумала, що кожну зустріч ми будемо починати з нетворкінгу. Тобто, що це означає? Ну, по-перше, це нові дівчата кожного разу все рівно додаються. Тобто є, які ходять зразу в раз, але постійно, це дуже приємно, постійно нові додаються, і головне, що вони не втрачаються. Тобто це не плинність кадрів клубу, а навпаки, ми постійно розширюємось. Так от, і коли починаємо зустрічі з нетворкінгу, ну, що там треба сказати? Два слова. Як вас звати, представитись, сказати, яким видом діяльності ти займаєшся. Тобто буквально презентація, там, одна хвилинка, 30 секунд. Людина в ступорі. Елементарно не може просто зв'язати два слова, навіть не через те, що у неї бракує освіти. Навпаки, в принципі, всі дівчата в мене, ну, такі дійсно з послугами освіти на ти, да, і, в принципі, достатньо комунікабельні. Але ти не можеш зібрати інформацію докупки і скласти два речення. І тому через це ми спочатку розбирали особистісний бренд в мережах, потім ми перейшли на формат міні-зустрічей, тому що у кожного, в свою чергу, виникли питання і побачили проблему, яка у кожної з них є, тому що кожен приходить з запитом. Але дуже складно кожну проблему розібрати особисто прямо на зустрічі за 3 години. Тому ми тоді практикуємо міні-зустрічі, і тоді фахівці, які були на великому бранчі, вони деталізують ті питання, які дівчата б хотіли розібрати детальніше. Доходить до того, що навіть ми беремо вашу сторінку Інстаграм і прямо ось так фахівець тобі показує, ось тут невірно прописано, отут ти себе позиціонуєш невірно. Тобто максимально корисно ми намагаємось відповідати запитам дівчат. Але це ще не все. Дуже багато.
Продовжуємо, друзі.
Продовжуємо.
Ми рухаємось далі.
Самопрезентація не лише коли ти перед камерою, так? Дуже важливо поставити голос, дуже важливо мімічно себе правильно подати, тому що ти можеш бути гарним зовні, ти можеш зробити гарну зачіску, макіяж, стильно вдітись, але коли ти відкриваєш рот, все це нівелюється. І через це ми також робили, як продовження, майстер-клас щодо, називали його «Звучі», відомою телеведучою також, і проводився він. Ми запрошуємо завжди практиків, це важливо, тому що теорію знають дуже багато фахівців, але дуже важливо максимально наблизити до життя повсякденного. І тому ми практикувались, ми прямо, от, знаєте, проговорювали скороговорки, дівчата зрозуміли, яким чином треба ставити голос, щоб бути впевненими, як навіть проходку робити, навіть як себе спинку тримати. Елементарно весь цей образ дає впевненості у собі. А якщо ти будеш, ви ж знаєте, не мені вам розповідати, якщо ти впевнений у собі, відповідно, в тебе повірять інші і тобі довіряться, і прийдуть до тебе купувати або користуватись твоїми послугами.
Хотів запитати, Під час зустрічей, під час бранчів, під час різноманітних ваших подій для себе особисто ви щось нове відкриваєте? Чи ви знаєте про все майже, що відбувається в рамках вашого клубу?
Ви знаєте, щоразу я постійно дізнаюсь нове, тому що, обираючи тематику, особистісний фактор все рівно відіграє роль. Я слухаю, що хочуть дівчата, я дійсно дослухаюсь, і мені цікаво постійно, постійно бути в контакті з ними, в діалозі. Але все рівно не можна бути фахівцем у всьому. Ну, по-перше, тематики настільки різні. Це може бути і охорона здоров'я, медицина, ті ж фінанси, ті ж інтернет-продажі. Це може бути здоров'я, це може бути фізкультура, це може бути культура, це можуть бути там ті ж східні танці, майстер-класи. Ми постійно робимо або динамічні бранчі, де можна фізично навіть себе якось розвити, або ми робимо дійсно ось розумові, такі от наповнені максимально знаннями, і що, можливо, це знадобиться навіть у щоденних ваших витратах, якісь там навички.
Угу.
От, тому я щоразу дізнаюсь нове. І це мені ще більше надає такого натхнення робити далі. Тому що ми постійно розвиваємось, і я разом з ними постійно щось відчуваю.
Це чудово. Швиденько задам ще питання. Бачив афішу вашого дня народження. Все ж пов'язано з днем народження. Тим паче сьогодні ж такий день.
Так, так.
Там було написано, що буде бекстейдж з 25 заходів. Мені цікаво було дізнатися, як часто ці заходи відбувались і відбуваються, і планують відбуватись, і як сезонність взагалі впливає на вибір теми для зустрічі. Але дуже швиденько, нам кажуть, 2 хвилинки залишилось.
2 хвилини. Початкова мета – це була зустріч раз на місяць. Але дівчата зажадали більше. І, відповідно, у нас було таке, що ми в один місяць зустрічались 5 разів, 3 рази. Астрологічні зустрічі у нас були. Дівчата дуже поринули у світ астрології. Ми прям, ну, от за літо ми зробили 8 зустрічей. Там хочуть малювати, відображати себе вином, ми малювали каву. Тобто постійно це запит дівчат. От якщо вони в натхненні, сезонність впливає. Якщо це свята, їм хочеться більш легкого. Якщо це вже робочий стан, ось осінь, вже оживились на роботу, знаєте, на такий вектор робочий момент, то все. Хочеться більш фінансово, хочеться якось так інтелектуально себе наповнювати, більш вже такі серйозні бранчі. Тобто, мабуть, все ж таки сезонність впливає. Зараз Новий рік, зараз ми, я сподіваюся, яскраво відсвяткуємо, зарядимось позитивом ще на рік, як мінімум. От, і, до речі, буде ще от відкритий новий напрям у нас. Якщо можна?
Давайте, якщо є така можливість, будь ласка, у нас є одна хвилина.
Можна сказати? Да. У нас буде, скажімо так, розвиток нашого клубу, буде відвітлення в рамках клубу, це обмін обітницями.
Це не свадібне бюро, це не весільне якесь агентство, це взагалі в рамках цього клубу. Що це означає? Обмін обітницями – це коли люди вже, можливо, вже є
У шлюбі?
у шлюбі, але вони хочуть відновити свої почуття. Або вони були молодими, і в них були зовсім інші пріоритети. Або це хоче бути сюрприз, жінка хоче зробити чоловікові. Обмін обітницями – це авторська церемонія, коли суто під пару підбираються різні заходи. У нас була вже одна така церемонія, більш традиційна, тому що молодята вже рік були у шлюбі, вони зробили звичайну свадьбу для весілля для себе і для родичів, але не було ні сукні весільної, ні костюму.
Церемонія.
Хотілося. І хотілося без нікого, лише свято для двох.
Хотілося.
Ми це їм влаштували.
Я бачив, це чудово. Потім про все це поговоримо, тому що нас виженуть, ну, з роботи <laughs> зі студії.
Мене зі студії, а тебе з роботи.
Ні, ну з такою гостею все буде нормально. Ідіть до мене, Ганна, дякую вам.
Дуже дякую.
Це було чудове інтерв'ю, так тепло, так, як я хотів, навіть не дивлячись на те, що ми затримались на 40 хвилин спочатку. Ну, все буває, ми все розуміємо.
Вибачайте нас, вибачайте.
Скажу вам традиційно для дивану. Слава Україні!
Героям слава!
Туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім, бувайте!
Бувайте, папа. Побачимось у нас в клубі.